Отож, пам'ятаєте, як я у минулих епізодах казав, що треба буде мені подивитися щось тупе? <laughs> Ну, бажання виконане, що тут можна сказати. Першим аніме є «Я захищався постійно, щоб стати найсильнішим авантюристом». Шоу, що, на мою думку, американцям, певно, буде не надто знайомим, тоді як європейцям та азійцям аж занадто знайомим, бо вони з тим тропом росли ледь не з дитинства. Загалом це оповідь про настільки потужну людину, що вона може пердінням розколоти планету навпіл, а вона також чи дуже наївна, чи дуже тупа, щоб використовувати ці сили на власну вигоду. Ми слідкуємо за Нором, що жив у відлюдній місцині разом з матір'ю, допоки та не померла, тож він вирішив стати авантюристом, але він здатен вивчити лише базові навички, яких недостатньо, щоб стати авантюристом, тож його викинули з усіх академій, тому він повернувся додому та тренувався кожного дня упродовж кількох років, доки його базові навички не стали капець якими перекачаними. І це, по суті, все. На момент запису цього звуку я додивився це аніме десь годину тому, та я вже забув чи не все стосовно нього. Мені буквально нема тут чого додати, хіба тільки питання, а як зветься цей троп, де я загалом типу Мері Сью, але технічно їх такими вважати не можна, бо, по-перше, вони самі не розуміють власної особливості, по-друге, вони постійно зазнають успішної невдачі. Загалом весь мій досвід перегляду можна підсумувати отим мемом, де в Патріка зі Спанч Бобу було коротке замикання в голові. Наступне аніме — це Люди Підземелля, дванадцятисерійне аніме, що належить до жанру фентезі, що особисто мені дуже до вподоби, світобудовне, де світ, що оточує персонажів, є таким самим персонажем. А якщо вам таке звучить нудно, то як вам таке? Це аніме про двох милих лесбійок, що самі не розуміють, що вони лесбійки. І так, хто є підсумком всього сюжету? Є оця супер-пупер асасинка, що крута та емоційно кокос. І її вербує володар підземелля як помічницю. Вона також кокос. Далі кожен епізод про те, як керувати підземеллям, тоді як глядач керується вічним питанням: та коли ви вже сакалятись почнете, Господи Ісусе Боже? Якщо таке звучить як щось, що ви дійсно в настрої подивитися, то це шоу буде неймовірно веселим. Воно мені навіть нагадує оті освітні мультики типу чарівного автобусу. Але якщо ні, то це аніме є черговим представником жанру милі дівчата роблять милі речі, єдиною цінністю якого є ідеї, що можна спиздити для власних проєктів.